Найменші дітки, які беруть участь у грі, це котигорошки. Перший, четвертий клас. Джурами називають учнів середньої школи. 10-ті, 11-ті класи – молодше козацтво. Саме вони і мірялися силами цього місяця. До речі, Львівщина вперше приймала ці змагання. До нас приїхали 22 команди з майже усіх областей України. Це понад 200 учасників.
В ігровій формі ми прививаємо нашій молоді почуття патріотизму. Але для того, щоб це почуття не залишалося просто почуттям, бо у нас, на жаль, дуже багато диванних патріотів, от ми їх підкріплюємо вмілостями.
Корисні навички діти здобувають впродовж усього навчального року, а вже під час змагань перевіряють себе на міцність, адже непідготовленим смуга перешкод може і не піддатися.
Тустань! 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 Тустань!
Серед лісу під кронами дерев хочеться розслабитись та помріяти, але часу на це нема. Треба повзти, балансуючи, нависати над землею, а ще правильно евакуювати поранену товаришку, долати перешкоди.
Ми готуємо їх і надавати долікарську допомогу, і мінімальні тактичні побудови, тобто дії малих груп в тактиці. Це і стрільба, починаючи з середньої ланки, це стрільба з пневматичної зброї. Виходячи на старшу ланку, ми намагаємося організовувати бойові стрільби.
Для того, аби подолати смугу перешкод, команди обрали різні тактики.
Ну, вона мені сподобалася, я б сказав. Вона така дуже драйвова, треба бігти. Ми спочатку готувалися до військової, тут туристичної, але то нічого. Ми з нашою командою, з моєю командою на всього готові. Ми такі хлопці та дівчата.
Ми приїхали не головне за перемогою, а відчути цей смак єднання, смак дружби. Ми ввечері всі збираємося, всім роєм, всім табором, пісні співаємо.
Смуга перешкод файна, вона трохи важка десь. Наприклад, коли ми повзли, це, ну, там треба рівно бути. А, що ще сказати? Годуть файно.
Щорічно у грі беруть участь понад 5 тисяч дітей різного віку. Джура – це про таборування, намети, вогнища, правила та дисципліну.
Деякі рої, ну, скажімо так, чергували не дуже добросовісно, і в нас же групи є такі свої, які і забрали у них аж 4 прапори. І ще на ранкові збірки ці прапори їм вручали, розумієте? Тобто всі інші зрозуміли, що треба нести варту дуже добре.
Але все ж джура – це гра, тож діти мають багато вільного часу, який проводять на свіжому повітрі.
Мудрість, шляхетність, відвага – це девіз гри «Сокіл Джура». Зараз до неї залучені майже всі школи України. Аби збільшити кількість джурят, її починають впроваджувати у закладах профтехосвіти. Наступний вишкіл, в якому візьмуть участь молодша і середня групи, відбудеться через декілька тижнів на Закарпатті. Вікторія Палайда, Павло Замрій, програма «Очі».